Ще на привід я вам бачив, там пару питань було на тему ZUS-ів і приписання, наприклад, родини, так, дітей, батьків. Дивіться, в польському законодавстві, якщо ви працюєте, ви зголошені до ZUS-у, так, за вас платяться всі податки, то ви маєте право дописати свою близьку родину до свого убезпечення, якщо вони не працюють, якщо вони його не мають. Тобто, наприклад, діти, наприклад, не знаю, щось сталося, або там хворі батьки, так, або ще щось, тож є можливість, це задармо, це не має жодної якби додаткової оплати. І єдине, що я тут підготував певні документи, які треба буде, якщо у когось це зацікавить, у когось є там діти, родичі, так, близькі, але тільки близькі родичі. Ми не можемо там тітку від сторони батька, двоюродного дядька, да, то есть зробити. Ні, тільки батька, мати, сестру і дітей можемо приписати до свого убезпечення. Тож, якби, якщо що, я документи залишу, там спокійно заповнити, вони на двох мовах, заповнюємо, скануємо, висилаємо і потім якби до нас до бюра. Ні? І ми це оформлюємо, і потім підтвердження будуть.